Пан Василь тримає більше 100 овець та кіз. 14 років із Кушниці займається вівчарством. З травня до вересня щороку відправляється на 2 місяці далеко в гори із своєю отарою через те, що вівцям потрібні великі пасовиська. Кожну отару поміж гір охороняють вівчарські собаки. Вони надійні помічники, які вдень допомагають заганяти худобу, а вночі охороняють від вовків.
Іди сюди! Іди сюди! Іди сюди, Санька!
Це капець круто.
Довкола!
Оце капець класно.
Сюди пой. Пой сюди.
А ну кажіть, кажіть.
Іди сюди в кошару. Гавкай на ній.
Чоловік не послухати, а пес слухати.
Є вовці. Є вовці, є. Собакы їх.
Розганяють.
Розганяють, дають знати нам, айно, пак мы так не, він ся натягне, хоч видки, а собакы. Кідь собак не забере, бере, закушує, всьо. Одна велика, дві такі робочі. Вони знають свою роботу.
Знають.
Да.
А як ви їх так привчаєте, що вони знають таку свою роботу?
Ну, пак.
Ну, розкажіть нам трошки.
Од маленькых те приучаються. Іде перенну.
А ще які?
Приверний, занну.
Щороку вівчарі просинаються о 4-й годині. Один із них заганяє худобу, інший доїть. Це справа не з легких і потребує спеціальних умінь.
Це нелегка робота, бо це треба вставати рано у 4 години кожного дня, ні свята, ні неділі, ні дощ, ні сніг, кожен день. Три рази на день доїме, 2 години рано доїме, півдруга години доїме на полудне і годину ввечері. Заходиме до хижі 9, пів 10 годин сих місно. Цілий день на ногах. Туйка гектар косиме, заготовляєме і самі з чоловіком зимов годуєме. Син нам помагає з невісткою, діти нам помагають, що можуть, коли можуть.
Кожного разу щойно здоєне молоко проціжують, потім з нього виготовляють сир та вурду. Секретами приготування поділилися і з нами.
Процідили сьме молоко, тепер додаємо сироватку, по-нашому кляк.
Що це собою? Як вона виготовляється і що вона дає?
Воно виготовляється з кізячого желудка і додається в молоко, бо ся молоко згущувало, і робився сир. На 70 літрів молока, ну, десь 50 грам сироватки. 50 грам, не більше. Згущується, буде таке, ну,
перетинаєме.
Буде густе молоко, таке буде твердоє. Тоді ся перетне сяк на полу, зверху вийде жентиця.
Жентиця?
Жентиця. Тоді ся поколотить, таке буде і молоко квасне. І сир сіда долі на бочку, а дзер горі ся під ним. То сир сіда, жентиця ся іщерює, вариться урда, кладеться котел тот чорний сюди. І вариться урда.
Зроблений сир ставлять у марлю, і він так має пролежати 1-2 дні для повної готовності.
Ми його поки збираємо в міхи, а далі з міха винимаємо. З міха винимаємо у тазику, бо мало викис. Далі продаємо, вадь собі кришимо.
Сяк, бо мало великий. Ні, тут є. А далі що сяк стоїть.
І це можна вже продавати і куштувати.
Ай, все можна продавати, можна кришити, засолювати в банки.
Сам досвід приготування сиру пані Марія отримала від своїх батьків, які з дитинства привили їй любов до господарства. Жінка каже, що саме цей овечий сир в народі називають білим золотом, адже не лише смачний, а й дуже корисний.
Якщо цей сир може стояти і в банках і рік, і два.
Рік і
І два. На зиму. Заготовка на зиму.
Як багато ви вже заготовили на цю зиму?
Ой, бо я його заготовляю і на продаж. Продаву і заготовляю по 200 банок.
Батько пані Марії, якому 93 роки, досвідчений вівчар, розповідає, раніше в кожному дворі Керецьківської громади люди тримали чимало худоби. Сьогодні картина зовсім інша.
Худоби було много у людей, а нігде було. У нас і се полонина, і се була Березничка лише. Кушниці не було. А тут була Лисичка. Та і ці дві села були. Мали полонину, а у нас не було, та наймали від людей. У Дусині, в Стройні, в Росошох. Туди наймали то-то. Ну, та так вівчарили. Тогди у кожного була вівця, коза, бо сир їли. І се сир, і се лікарство. І се брали всягди, сир купували. Бо що чинили ліки, та й так. Та кожен купував сира, аби був. Бо ото на май було їда сир.
Голова Керецьківської громади Михайло Мушка радіє тому, що вівчарство таки не втратило популярність у їхніх селах. Місцеві жителі намагаються підтримувати давнє відоме закарпатське ремесло.
Вівчарство у Керецьківській громаді, у громаді, яка розташована <clears throat> у Верхньому Поборжав'ї, дуже здавна розвивається. Фактично, це автентична професія місцевих мешканців. З діда-прадіда люди знають, що вівчарство це постійно було присутнє. І наші мешканці завжди мали у господарстві малу рогату худобу, тобто овець, а потім уже згодом і кіз. На сьогоднішній час ремесло продовжується, люди продовжують займатися цими справами, тому що воно є актуальною, продукт виробляють натуральний, продукт має попит.
Аби біле золото завжди було в ціні і не втрачало популярності серед туристів, як один із улюблених закарпатських смаколиків, вівчарство повинно жити, запевняє Михайло Мушка. Тому місцева влада старається і намагається завжди підтримувати цю важливу і нелегку працю вівчарів.